Сьогодні я розповім вам про найпотужніший білд у грі. До цього я не викладав гайдів, я вивчав гру, розбирався з механікою гри, зі статами і гравіюваннями. Нарешті, після 200 годин експериментів, я готовий поділитися з вами своїми дослідженнями. Тож розпочнемо. Як бачите, у мене 23 рівень, я граю на максимальній важкості, гарантоване вбивство вимкнене. Давайте подивимось, як цей білд справиться з самураями мого рівня.
Stick to the shadows. I don't want trouble.
Stand still! Fade away. Alerting the rest. That's not good.
Швидко та легко. Скажеш нічого особливого, тоді перейдемо до Роніна, який на 12 рівнів вищий за мене.
Huh. I'm sure it's nothing.
А тепер вступимо у бій з трьома ворогами 35 рівня. Нагадую, мій рівень 23 і ми граємо на максимальній важкості.
What are you doing?
Круто, правда? Скажеш ні? Тоді подивись на ці бої.
It's the Eagle.
Must check on her. Take her!
Саме так. Це були три самураї замку Сайка 41 рівня. Вони на 18 рівнів вищі за мене. Тепер перейдемо до самого білду. На місце катани ставте будь-що нелегендарне. Гравіювання не мають значення, вони не будуть діяти, тому що ви використовуєте танто. Відповідь на запитання, чому не діють, буде у наступних відео. Сьогодні ми говоримо трохи про інше. Танто – твоя основна зброя, і це має бути Shinobi's Fury зі своїм гравіюванням, яке робить ворога вразливим другий раз. Для того, щоб отримати цю зброю, тобі потрібно вбити Вакасу на чайній церемонії. Це можна зробити на початку гри. Просто дотримайся сюжету.
I want my father back.
У другому слоті розміститься гравіювання Shadow Piercer. Для отримання цього гравіювання поговори з Хорі Хідемаса. Він знаходиться ось тут, неподалік Ямаширо. Ти маєш прийти сюди, граючи за Яске.
I am told I have a memorable face.
So am I.
У тебе з'явиться список зрадників. Вбий Масатоші Накахару, який з'явиться у замку Камеяма, і отримай гравіювання.
What? Now what?
Переходимо до голови. Тут тобі потрібно мати епічну броню з гравіюванням плюс 30% критичного шансу, коли атакуєш вразливих ворогів. Неподалік пагорбів Сенрі ти знайдеш стежку доблесті. Скриня знаходиться ось тут. Перед тим як відкрити скриню, збережи гру. А тепер відкрий скриню і перевір гравіювання, яке ти отримав. Це не те, що нам потрібно. Завантаж щойно збережену гру і знову відкрий скриню. Знову не те. Продовжуй відкривати скриню, доки не отримаєш потрібне гравіювання. Так, це забере трохи часу, але все залежить від твоєї вдачі. Ось саме те, що тобі потрібно. Для другого слоту використай гравіювання Vault While Sprinting, яке ти знайдеш у легендарній скрині замку Коріяма. Далі броня. Тобі потрібна епічна броня з гравіюванням плюс 60% пошкоджень при ударі зі стійки після використання здібності. На півночі Іга ти знайдеш стежку тіней, яка приведе тебе до скрині з бронею. Тут все так само, як з бронею для голови. Збережи гру і відкривай скриню, доки не отримаєш потрібне гравіювання.
Отримали те, що нам потрібно. Ідеальним варіантом для другого гравіювання буде 3% шанс миттєво вбити ворога атакою зі стійки. Це гравіювання можна отримати з легкої броні Рев Дракона. Але якщо у тебе немає цієї броні, то підійде і селянський одяг з гравіюванням, яке дасть тобі 3% шанс видалити один сегмент здоров'я за удар. Цю броню можна отримати з легендарної скрині замку Осака. І останній елемент – це амулет з гравіюванням плюс 15% пошкоджень за кожен невикористаний слот легендарного спорядження. Цей амулет ти знайдеш ось у цьому місці, неподалік Кавачі Хайтс. А другим гравіюванням для амулету буде плюс 50% пошкоджень при наступному ударі після використання здібностей. Це гравіювання ти отримуєш за перемогу над Сіка но Бакемоно зі списку Йокай. Ти знайдеш його у Сіка Ленс. А щоб розблокувати список Йокай, тобі потрібно поговорити з Мамусі. Ти знайдеш його на пагорбі зустрічей у регіоні Ямаширо.
I will save you some time. There are no yokai!
Тепер щодо здібностей на 23 рівні. Катана. Melee експерт на максимум. Танто. Обирай Shadow Piercer, Invigorating Kill, Backstep and Backbreaker. Backstabber на максимум. Gapseeker також на максимум. У інструменті поки нічого не обираємо. Shinobi. Vault та Destabilizing Vault. Evasive на максимум. Assassin. Executioner на максимум. Vigor 1 і Vigor 2. А далі вкладайтесь у Frontrunner. А якщо бажаєш знати більше про білди та характеристики персонажів, відвідуй канал, попереду багато цікавого.
I'm not allowed here.